Система впорскування TEC One – це представник бюджетної серії серед систем четвертого покоління газового обладнання, але, незважаючи на невисоку вартість, володіє пристойним переліком інструментів для гарного і точного налаштування. Електроніка TEC One розроблена і виробляється в Польщі компанією LPGTECH SP. Виробник надає гарантію на блок керування 36 місяців на контролер і 12 місяців на електронні компоненти. В комплектацію входять проводка комунікаційна з роз'ємом на блок керування, діагностичним роз'ємом, роз'ємами на бензинові форсунки і газові форсунки, контролер TEC One, перемикач бензин-газ з наявністю шкали індикації, датчик ПТС-01, газовий фільтр LPGTECH, один вхід, один вихід діаметром 12 мм, датчик рівня двоконтактний 90 Ом з проводкою, штуцер в колектор та монтажні комплектуючі. Передбачено під використання з чотирьохциліндровими двигунами. Всі вузли виконані досить якісно, блок керування виготовлений з поліаміду з додаванням скловолокна і за своїми особливостями не поступаються алюмінієвим аналогам. Також відзначимо, що всі вузли виконані в досить компактних розмірах, тому їх без особливих труднощів можна встановити під капотом практично всіх автомобілів. Конструктивні особливості, які можна відзначити. Перемикач виду палива має трьохконтактний роз'єм, що значно спрощує процес монтажу через малу кількість проводів. Такий тип роз'ємів для перемикача характерний тільки для систем TEC One. Датчик рівня оснащений роз'ємом під двохконтактну проводку, має опір 90 Ом. Комунікаційна проводка має універсальний тип роз'єму без фішок на бензинові форсунки. У будь-якому випадку такий тип роз'ємів слід паяти. Проводка також оснащена роз'ємами для газових форсунок європейського зразка тип АМП. У проводці також розташовано роз'єм під діагностичний інтерфейс марки LPGTECH. Підтримуються провідні та бездротові модулі. Блок керування оснащений 24-контактним роз'ємом. МАП-датчик є комбінованим. Проводить вимірювання тиску, розрідження і температури газу. Особливістю даної марки електроніки можна вважати напівпровідникові емулятори відключення бензинових форсунок. Вони дозволяють виробляти вприскування і бензину, і газу одночасно. Крім того, в програмі налаштування присутні два режими, призначені для користувача стандарт і професійний ТЕК. У режимі ТЕК підтримується інноваційний алгоритм з системами автоматичної адаптації та автоматичного калібрування. Серед інструментів для налаштування також слід відзначити карта вприскування 3D, просунута адаптація, яка автоматично налаштовує систему і не вимагає постійного підстроювання. Передбачено захист від перевантаження і короткого замикання, корекції налаштування по температурі і тиску газу, температури редуктора і обертам двигуна, автоматична діагностика та пошук несправностей. Крім того, деякі несправності контролер може прибирати автоматично, не володіє OBD-модулем.